Так, всім привіт, привіт, привіт. Так. Зараз будемо починати. Сьогодні, знаєте, про що хочу з вами поговорити? Ну, перше, чому всі хочуть результат, але не у всіх це виходить. Да? На це є декілька причин. Ну, перше, це, напевно, залежить від вас. От, знаєте, така приклад із мого реального життя. Вчора ми дивилися кіно. Кіно дуже довге, <laughs> 3 години. І чоловік уже каже: ну все, Лера, ну пішли спати, вже 12 година, ну все, завтра буде погано. А я кажу: ні, я додивлюсь, мені треба результат, мені треба знати, що ж там буде в кінці і так далі. І я прям, ну, за собою помічаю, що я, ну, завжди, завжди хочу дійти до якогось результату, дійти до фіналу вже тут і зараз, не переключаючись, не відволікаючись, не залишаючи це на наступний день. І це, напевно, проявляється в моєму якомусь характеру або в моїх цінностях, що для мене. Да? Це дуже важлива штука, як ви до цього всього відноситесь. Але, знаєте, що хочу? Дивіться, всі хочуть результат, але ж не всі хочуть думати для того, щоб отримати цей результат. Усі хочуть якихось змін, але, ну, не всі готові перестати себе жаліти. Усі говорять, що треба жити тут і зараз, але більшість із вас все одно живе на автопілоті. Розумієте? Тому, ну, типу, і всі ж хочуть результати, абсолютно всі. А результат – це ж не бажання, ну, це абсолютно не бажання. Це рішення, це стратегія, це повторення. І, знаєте, коли я прошу вас думати, почати думати, думати – це ж не значить пофілософствувати, це ж не значить посидіти, ой, така, а що б я могла оце там зробила? Думати означає це відповідати собі на конкретні питання. Ну, якщо ми говоримо про продажі. Що я продаю? Кому конкретно я продаю? Який наступний крок для мого клієнта? Ну, скільки дій в день я роблю для того, щоб продати? Які там цифри я відстежую? Це все, ну, типу, відповіді на конкретні питання, коли ми говоримо про продажі. Навіть якщо ми говоримо не про продажі, а про звичайне життя, то для того, щоб розібратися з певною ситуацією, чому це прийшло в моє життя, для чого це прийшло в моє життя, то потрібно використовувати техніку усвідомлених питань. Коли ти сам себе питаєш, для чого це, щоб що, що я з цього матиму, як я це, ну, типу, це головне, ну, що ж думати, це відповідати собі на питання. З такими техніками працюють коучі, працюють психологи. Ви можете стати сам собі коучем, сам собі, ну, психологом. Дивіться, наступний такий пункт важливий, це чому ось у вас немає результатів. Тому що ви починаєте себе жаліти. А жалість для себе, вона досить таки підступна. Вона виглядає по типу, а мені важко, боже, як мені важко. А по факту це стан, який типу, ну якщо тобі важко, можеш нічого не робити. Ну, як звучить жалість до себе? О, зараз, ну, не час, зараз у мене типу, там немає ресурсу, ой, я ще не готова, ой, я боюся, що не вийде. Все, точно, почну з понеділка, Але, ну, тут така, знаєте, жорстка правда, що жалість, вона не лікує, вона, типу, тебе заморожує. І зміни починаються не з того, коли тобі легко, а з того, коли ти робиш крок, навіть коли важко, навіть коли не ідеально, навіть коли через силу. З цього і починаються зміни. Тому що коли в твоєму житті все, ну, типу, замечательно, все класно, ти, ну, нічого не робиш, не хочеш нікуди там іти далі, це значить, що ти стоїш на місці. Це значить, що ти не рухаєшся, що ти абсолютно не рухаєшся. Ти просто стоїш на місці, нічого в твоєму житті не змінюється. Зміни починаються в твоєму житті тільки тоді, коли ти розумієш, що все, я дійсно так не можу жити, я дійсно так не хочу більше жити. Коли ти починаєш робити конкретні дії, коли ти перестаєш жити на цьому такому автопілоті і коли ти перестаєш жаліти себе. Що значить жити тут і зараз? Ну, жити тут і зараз – це не якась там мантра, але зараз це дуже там часто хто його використовує, да, це така нова фішка. Але це така, ну, як для мене, це навичка помічати, а що ти робиш кожного дня, а як ти проживаєш свій день. Як виглядає, типу, практики, ну, наприклад, як автопілоти. Прокинулась, залізла в телефон, полистала там 40 хвилин телефончик, хопа, там якісь тривожні думки до тебе прийшли. Ну, типу, як виглядає автопілот? Ну, типу, треба зробити контент. Треба зробити контент. Я відкладаю, відкладаю, відкладаю цілий день. Ой, я ввечері випила вже вина, все, вже ніякого контента я не хочу і не буду робити. Автопілот. Я думаю про зміни. Я думаю про зміни, що мені треба щось новеньке, але я роблю одні ті самі дії. Ну, тобто, одні ті самі дії, які не ведуть мене додому. Ну, це і є, називається автопілот, коли ти живеш не так, як ти хочеш, ти живеш так, як налаштований, по суті, твій автопілот, із якого просто потрібно вийти. А вийти можна з автопілоту усвідомленими запитаннями і новими діями через страх. Тільки так можна вийти із життя на автопілоті. Це дуже така ну, важлива <laughs> інформація для того, щоб почніть просто, знаєте, це нічого страшного, якщо ви зараз зловили себе на тому, що ви живете на автопілоті. Це ок, і з нього можна вийти. Дивіться, така ще штука, чому не всі отримують результат. Ну, тому що, дивіться, приклад із цілями. Всі ж ставлять якісь цілі собі на наступний рік, всі там щось собі, знаєте, шампанське п'ють, там розписують, маніфестують, карту бажань. Боже, стільки варіацій, що можна зробити, але ж половина, більша половина, відсотків 90, це просто зробили, написали там 10 цілей у нотатки, закрили і забули. Бо ціль, типу, без відповіді, як сам, ну, це ваша мрія. Ну, якщо ви хочете заробляти, наприклад, 3000 євро, окей. А тепер починаємо думати і задавати собі питання, що я можу продати? Кому я можу продати? За який чек я можу продати? Скільки мені заявок треба? Яка конверсія з заявок? Які дії щодня я маю для цього зробити? А люди не хочуть цього робити, цієї частини, тому що це вже значить взяти на себе відповідальність. А люди не хочуть брати на себе відповідальність, тому не мають результатів. Ну, типу, я багато працюю, окей, але якщо ти не робиш якихось продаючих дій, то ти просто зайнята. Ти просто зайнята, але ти не в рості. Дивіться, наш мозок, він не любить цілі, бо це, навпаки, ваш мозок любить цілі, бо це приємно. Але мозок не любить план, бо там вже потрібно діяти. А діяти мозок не хоче, тому що це страшно, тому що це небезпечно, тому що це некомфортно і так далі. Дивіться, такий просто приклад. Всі хочуть змін, да? Всі ж хочуть змін, але не готові себе перестати жаліти. Ну, приклад, всі кричать, я більше так не можу, я більше так не можу. Але як тільки треба підняти ціну, сказати там комусь ні, ну, типу, відмовитись комусь, зробити якийсь офер, регулярно почати продавати, включається, ой, ну я подумаю, ой, так страшно, ой, ой, боюсь. І зупиняє вас, по суті, страх осуду, страх відповідальності, страх вашої помилки, дуже часто страх помилок, що типу, якщо не вийде, я підтверджу, що ой, я ж не експерт. І, знаєте, така позиція жертви. Я б зробила, але, я б зробила, але. Але діти, але чоловік, але час, але алгоритми, але нема ресурсу. І це, ну, не відмазка, це такий, знаєте, механізм вашої психіки зняти біль. Якщо я не жертва, якщо я жертва, я ж ні за що не відповідаю. Мене ж можна зараз не оцінювати, я ж нічого не роблю. Немає дій, немає відповідальності, немає результату. І жалість до себе – це, ну, по суті, де ти отримуєш співчуття, да, тобі це ок, але ти втрачаєш велику частину свого життя. І ще дуже хотілося, знаєте, розкрити трошечки детальніше Що значить жити взагалі тут і зараз? Більшість з вас плутає це, ну, типу, не думай про майбутнє, ось все, нічого не плануй, нічого собі там, не знаю, не відкладай гроші, нічого не роби. Відпусти всі цілі. Є дуже багато людей, які живуть абсолютно без будь-яких цілей, і їм це ок, і їм комфортно так, і вони кажуть, що о, якщо ж в мене немає, то цілей, то ну, мені і так класно. Цілі мене, не знаю, не дають мені думати, не знаю, творити. І, типу, будь в моменті, і все прийде. От ти в моменті, і, типу, все для тебе прийде. А насправді тут і зараз це усвідомлення плюс вибір в дії. Це ж не медитація 24/7 бути тут і зараз. Це ти зловив якесь усвідомлення, і далі ти обираєш діяти. Ну, взагалі, як виглядає життя тут і зараз, от в реальності? Це помічати, що ти робиш зараз. Не так, як би ти хотіла, а зараз. Що я роблю? Я скролю телефон. Що я роблю? Я відкладаю рішення викласти пост. Що я роблю? Я реально боюся написати. Що я роблю? Я мовчу замість того, щоб запропонувати свої послуги. Друге, це от помічати, що ти відчуваєш. Що ти відчуваєш? Мені страшно, або мені соромно, або мені тривожно, ну, не тікати в телефон, в серіал, там, в суперпланування, розписування і так далі, або просто розписати і так далі. Третє, це обирати маленьку страшну дію в теперішньому часі. Це, по суті, окей, мені страшно, але я все одно зроблю один отой крочок, але я, наприклад, відпишу одній тій людині, але я, ну, там щось запропоную. Тут і зараз це не те, що нічого не планую. Тут і зараз це зараз зроби те, що веде тебе в твоє завтра. Оце і є тут і зараз. Давайте ще раз повторю. Тут і зараз це зараз зроби те, що веде тебе в твоє завтра. Ну, тобто зроби якусь активну дію, яка завтра тебе приведе до чогось. А автопілот виглядає, типу, я живу тут і зараз, але день пройшов, просто скролячи в тривозі, щось там рипалась, мипалась, а нічого не зробила. Я хочу змін, але не зробила жодної, наприклад, продаючої дії. Ну, де ж ти хочеш змін? Я в ресурсі, але уникаю дискомфорту, де ростуть мої гроші. Ну, розумієте? Ну, важливо розуміти, що ціль написати дуже легко. Ну, дуже легко написати свої цілі, написати, що ти реально хочеш, і так далі. Ну, тому що мозок, він отримує певний дофамін від фантазії. Коли ми говоримо про різні такі езотеричні техніки, як впливають вони на мозок, воно тебе, ну, знаєте, в твоїй фантазії, в твоїй мрії, в твої думки, ти відчуваєш оцей всплеск дофаміну і йдеш щось робити. При хорошому розкладі ти йдеш щось робити для того, щоб це підтримувати цей. Навіть на навчаннях оцей заряд дофаміну від перших, ну, типу, тижнів курсу, він потім проходить. І тому людям потрібно, ну, іще, іще, іще раз його, ну, піднімати.
А коли переходить до дій, то це вже таке, о, блін, треба щось робити, треба щось робити, а ніхто не хоче робити. І тут треба включати цю дисципліну, про яку ми з вами говорили вчора, тому що вона не дає швидкого дофаміну, вона дає результат через повторення. І тому в більшості з вас написала і забула, а не написала план на 7 днів, зробила дії, плюс контролюю, що з цього вийшло і що мені з цим покращити. Розумієте? Ну, і дуже дивіться, коли ми говоримо про продажі, важливо розуміти, що для того, щоб були результати, у вас має бути класний системний покроковий план, ну, має бути система, що ти робиш сьогодні, що ти робиш завтра. Так, звісно, всі починають з того, що прописуємо твою точку А, куди ти хочеш, ну, тому що без того, щоб зрозуміти, наскільки амбіційна людина і наскільки вона ну, готова щось робити, ти нікуди й не прийдеш, тому що завжди потрібно бачити, куди ти йдеш, на рівні, ну, типу, зафіксувати це на папері, на рівні твого мозку, на рівні якихось таких відчуттів. Але далі треба розписувати повністю, які кроки тебе до цього проведуть, до цього результату. Без цього ви не зможете продавати. Ну, тому що навіть просто зроби постік, один пост на тиждень, який нікуди нічого не веде, без цілі, без цього, ну не буде від цього результату. Саме з цим я і працюю, саме це я і вчу людей. Тому кому актуально, хто хоче вибудувати цю систему, подивитися оці покрокові плани, що йому вже потрібно зробити, я запрошую на безкоштовну діагностику. Чому безкоштовно? Тому що мені цікаво спілкуватися з людьми, мені цікаво бачити, чи вибудовувати людям оцю покрокову стратегію, що їм потрібно зробити. І після цієї стратегії люди, які хочуть жити тут і зараз, які готові брати на себе відповідальність, вони починають це будувати. Звісно, є ті люди, які, ай, ну ні, це ж треба щось робити, не буду нічого робити. Але коли ми розуміємо, що ми хочемо результат, ми маємо розуміти, що ми маємо щось робити для цього. І ось коли ти розумієш, що ти готовий брати на себе відповідальність за своє життя, робити, тоді для тебе оця безкоштовна діагностика, по суті, це шанс, який я даю, вона для тебе буде ефективною. Тому хто хоче, хто готовий, хто реально хоче діяти, запрошую на діагностику. Написати можете в Інстаграм, Телеграм, в Ютубі в коментарях, ну, тобто будь-яке, де вам зручно. Але це для тих, хто реально хоче результат. Хочеш результат, будь готовий діяти. На сьогодні у мене все. Була рада провести з вами таку коротку обідню перерву і до зустрічі завтра. Па-па!